Хочеш побачити живого динозавра? Просто подивися на голуба у вікно. Ось тобі динозавр. Ця фраза містить правду. Чому? З'ясуймо. Птахи мають як мінімум одну супергеройську здібність. Вони здатні до польоту, що надає їм низку переваг. По-перше, вони можуть добувати їжу там, де інші тварини не здатні. По-друге, це дає їм змогу будувати домівки в тих місцях, де голодні хижаки їх не дістануть. Наприклад, ластівки берегові будують свої гнізда в кручах поблизу водойм. І по-третє, птахи можуть подорожувати світом абсолютно безплатно. Наприклад, щороку представники крячка полярного, що гніздяться в Гренландії, долають відстань близько вісімдесяти тисяч кілометрів під час міграцій з Арктики до Антарктики і назад. За життя одна пташка може подолати у сумі відстань близько двох цілих чотирьох десятих мільйона кілометрів, а це дорівнює трьом подорожам на місяць і назад. Птахи можуть літати тому, що кожна частина їхнього тіла оптимізована для польоту. З'ясуймо, як саме. І почнемо ми з крил. Рухи крил під час польоту перенаправляють потоки повітряних мас, тим самим птах відштовхується від повітря. Крила птахів – це видозмінені передні кінцівки. У них є плечова кістка, видовжені кістки передпліччя, зрослі кістки зап'ястка, а кістки трьох пальців значно зменшені. Птахи ними не користуються, тож навіщо зайва вага? Загалом скелет птахів унікальний, весь оптимізований для зменшення ваги. Це забезпечує здатність літати. Усередині кісток чимало пор. Кістки птахів ще називають пневматичними. Кістки черепа тонкі і зрослі між собою. До нього приєднані щелепи без зубів. Хребет складається з п'яти відділів – шийного, хребці якого дуже рухливі, грудного та зрослих між собою поперекового і крижового, і хвостового відділа, хребці якого теж зрослі та утворюють куприкову кістку. Погляньмо ще на будову нижніх кінцівок. Кістки стопи зростаються в одну кістку – цівку. У більшості птахів тут розміщені чотири пальці. Три з них направлені вперед, а четвертий – назад. Це дає змогу краще підтримувати рівновагу тіла під час ходіння по землі. Нижні кінцівки птахів кріпляться до тазового пояса, пояс нижніх кінцівок, а верхні – до плечового пояса, пояс верхніх кінцівок. Ключиці, що є частиною плечового пояса, зростаються та утворюють одну кістку – вилучку. Вона допомагає зменшити навантаження на скелет птаха під час рухів крил. У грудній клітці є ще одна дуже важлива структура для польоту – кіль. Це виріст грудної кістки птахів, до якого кріпиться група м'язів, необхідних для руху крил під час польоту.
Але деякі представники все-таки до польоту не здатні і кіля не мають. Дізнатися більше про різноманітність птахів ти можеш з іншого нашого відео. Крилами можна рухати скільки завгодно, але якщо на них немає пір'я, птахи не полетять. Пір'я – рогові утвори шкіри, що вкривають більшу частину тіла птахів. Пір'я утворені з білка кератину, тієї самої речовини, що і твої нігті. Контурні пера – це найбільші пера птахів, вони є по всьому тілі і допомагають у польоті. У будові пера виділяють центральний стрижень і волосоподібні структури – борідки, які між собою переплітаються та утворюють сітку – опахало. Таке сплетіння борідок дуже щільне і не пропускає повітря, воно обтікає тіло птахів. Стрижень, позбавлений борідок, має назву очин, а не переплетені між собою борідки – це пухова частина. Також у птахів під контурними перами розташовані пухові, їхні борідки не переплітаються між собою. Основна функція пухових пір'їнок – збереження тепла. Періодично один-два рази на рік птахи змінюють пір'яний покрив за допомогою линяння. Шкіра птахів суха і майже позбавлена залоз, хоча в більшості представників усе-таки є одна – це куприкова залоза. Вона продукує жири, якими птахи змащують пір'я. По-перше, так вони доглядають за своїм пір'ячком, а по-друге, жири відштовхують воду. Особливо куприкова залоза розвинена у водоплавних птахів, наприклад, качок. Тому вони буквально виходять із води сухими. Політ вимагає значно більше енергії, ніж, наприклад, біг, повзання чи стрибки. А щоб одержати енергію, живим організмам необхідний кисень. Тож дихальна система птахів пристосована до того, щоб отримувати якомога більше кисню з повітря. Для цього, крім легенів, птахи мають повітряні мішки, які є продовженням легенів. Повітряні мішки забезпечують подвійне дихання під час польоту птахів. Газообмін здійснюється не лише під час вдиху, а й під час видиху. Наголосимо, подвійне дихання здійснюється лише під час польоту. Коли пташка не літає, а займається своїми справами на землі чи де-інде, для дихання вистачає легень. У польоті все відбувається так. Коли крила піднімаються, повітряні мішки розширюються і в них крізь легені заходить повітря. Під час опускання крил повітряні мішки стискаються, частина повітря виходить назовні, а частина повертається в легені. Тож легені птахів містять повітря і під час вдиху, і під час видиху. Значить, газообмін теж відбувається постійно. Транспортування дихальних газів здійснює кровоносна система. Вона мусить вчасно віддати кисень усім органам і забезпечити тіло енергією.
Транспортування крові судинами забезпечує чотирикамерне серце. Венозна, ненасичена киснем, та артеріальна, насичена киснем кров не змішуються. Великий відсоток кисню доходить до кожної клітини, завдяки чому мітохондрії виробляють значну кількість енергії і підтримується стала температура тіла. Птахи – теплокровні тварини. Ну і звісно, для того, щоб координувати рухи в польоті, не врізатись у стовбури дерев і орієнтуватись на місцевості, необхідна розвинена нервова система. Головний мозок птахів має п'ять основних відділів: довгастий мозок, мозочок, середній мозок, проміжний мозок і передній мозок. Значних розмірів досягає мозочок, що пояснює різноманітність рухів, які можуть здійснювати птахи. У півкулях переднього мозку розташовані зорові частки. У птахів гарно розвинені очі, особливо у хижих. Також доволі гострий слух. А от нюх у птахів доволі слабкий. Та на нього вони не сильно покладаються. Загалом розвинений мозок птахів характеризує їхню складну поведінку і чудову пам'ять. Птахи можуть запам'ятовувати сотні кілометрів маршрутів, визначати напрям руху за зорями та сонцем. Між собою птахи здатні спілкуватися, а в період розмноження здійснювати танцювальні ритуали. Наприклад, самець сули блакитноногої намагається вразити самицю. Під час танцю він демонструє їй свої незрівнянні блакитні кінцівки, щоб вона обрала для спарювання саме його. Якщо її відповідь ствердна, самиця приєднується до танцю. Оскільки деякі системи органів птахів розвинені краще задля забезпечення польоту, чимось довелося пожертвувати. Зокрема, змін зазнала статева система самиць. Птахи – це роздільностатеві тварини. У самців статева система представлена парними сім'яниками, а от у самиць лише один яєчник і один яйцепровід. Другий редукований із метою зменшення ваги тіла. Запліднення у птахів внутрішнє. Розмножуються птахи яйцями, що мають достатній запас речовин і додатково захищені шкаралупою, яка утворена кальцій-карбонатом. Клітини яйцепроводів самки продукують цю речовину, і коли яйцеклітина проходить крізь яйцепровід, її огортає шар шкаралупи. Яйця виводяться у клоаку самиці. А якщо є клоака, значить туди виводяться ще продукти видільної і травної систем. Почнемо з видільної. Вона представлена двома нирками, від яких відходять сечоводи. Вони відкриваються в клоаку. Сечового міхура немає, адже це зайва вага, та й утримання певний час непотрібних організму речовин лише додає кілька грамів.
А птахи і не утримують. Усе, що надходить у клоаку, сечова кислота, що є продуктом обміну, неперетравлені рештки, одразу ж виводиться. Тож не варто звинувачувати птахів у зіпсованому одязі, якщо виведення цих речовин сталося. Вони це не контролюють. Травна система птахів починається з ротової порожнини, де немає зубів. Їжа надходить спершу в розширену частину стравоходу – воло, де зберігається певний час. Але їжу подрібнювати якось необхідно. Саме тому шлунок птахів складається з двох відділів. Залозистий відділ шлунка має численні залози, і тут відбувається обробка їжі травними ферментами. Відбувається це доволі швидко, і далі їжа переходить до м'язового відділу шлунка. Він оточений товстими шарами м'язів, і там пожива ретельно перемішується, подрібнюється і зрештою розщеплюється. Деколи птахи додатково ковтають дрібні камінці, вони осідають у шлунку і допомагають подрібнювати їжу. Відсутність зубів і складний шлунок сприяють переміщенню центра маси тіла до тулуба і, як наслідок, кращому польоту. Кишківник птахів укорочений, а неперетравлені рештки виводяться в клоаку. Птахи – це нащадки однієї з груп динозаврів, у деяких динозаврів навіть були повітряні мішки, а інколи знаходять і викопні рештки динозаврів із пір'ям. За сучасною систематикою предків динозаврів та їхніх нащадків птахів об'єднують в одну групу і називають одним словом динозаври. Хоча насправді могли б обрати будь-яку іншу назву – птахи чи птахозаври. Тож варто розуміти, що від моменту відокремлення птахів від велетенських ящерів минуло близько ста шістдесяти мільйонів років. Упродовж цього часу птахи набували ознак, характерних лише для них, і все-таки змогли пристосуватися до змін навколишнього середовища і не зникнути шістдесят п'ять мільйонів років тому. Запам'ятай! Птахи – це нащадки однієї з груп динозаврів. Одна з важливих особливостей птахів – здатність до польоту. Для цього їхні передні кінцівки видозмінені у крила, а в кістках багато пор із повітрям, що полегшує їх вагу. Для руху крил у польоті наявна група м'язів прикріплена до кіля, розширеної грудної кістки. Шкіра птахів суха, майже позбавлена залоз. На тулубі розташована куприкова залоза, що продукує жири для змащення пір'я. Пір'я – рогові утвори шкіри, що вкривають більшу частину тіла птахів. Дихальна система представлена легенями і повітряними мішками.
Вони забезпечують процес подвійного дихання під час польоту птаха. У кровоносній системі чотирикамерне серце. Венозна та артеріальна кров не змішуються. Птахи – теплокровні тварини. Головний мозок має п'ять відділів – довгастий мозок, мозочок, середній мозок, проміжний мозок і передній мозок. Птахи – це роздільностатеві тварини, для них характерне яйценародження. Запліднення внутрішнє. Самці мають парні сім'яники, а у самиць лише один яєчник. Видільна система представлена нирками і сечопроводами. Сечового міхура немає. У ротовій порожнині немає зубів, а їхню функцію виконує м'язовий відділ шлунка. Залозистий шлунок виконує функції ферментативної обробки їжі. Укорочений кишківник. Неперетравлені рештки виводяться в клоаку. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.